Всім привіт! Сьогодні у нас «Знайди помилку» п'ята частина, неочікуваний випуск. Мався бути ексклюзивний формат, але підписники з Ютубу знайшли помилку в моєму рішенні. Подивимось, чи зможете це зробити ви. Пишіть помилку в коментарі. дев'яносто відсотків людей не зможуть вирішити цю задачу. З таким заголовком вийшли американські вчені. Сьогодні ми розбираємо цю задачу. Наша задача має ось такий ось вигляд. До кожному малюнку у нас відповідає певна цифра, і нам треба знайти значення ось цього ось виразу. Дорогий глядач, постав, будь ласка, відео на паузу, спробуй знайти значення цього рівняння з малюнками і напиши його в коментарі, подивимось, скільки людей у нас знайшло рішення самостійно. Як же розв'язується таке рівняння? Розпочинаємо зверху, да? У нас повторяються малюнки з кросівками. Тобто три пари кросівок дорівнює тридцять. Я напишу це ось таким чином. три ікс дорівнює тридцять. Тобто три пари – це три, що множиться на х, невідома ціна однієї пари. І виходить х у нас дорівнює тридцять, що ділиться на три, дорівнює десять. Йдемо далі. Тут у нас ми вже знаємо, що кросівки коштують десять. Відповідно, у нас тут уже невідомо хлопчик, скільки цифру має хлопчик. Два хлопчика у нас два ікс плюс десять дорівнює двадцять. Відповідно, ми можемо перенести десятку, відняти від обох частин десять. Це у нас буде два ікс у нас дорівнює десять, і ділимо на два, це у нас буде п'ятірка. Далі цей хлопчик у нас п'ять. Тут у нас знову ж таки дві пачки насіння, два ікс плюс п'ять дорівнює тринадцять. два ікс дорівнює тринадцять мінус п'ять – вісім. Пачка насіння у нас х дорівнює чотири. І відповідно підставляємо тепер ці значення сюди, і в нас виходить, що пачка насіння чотири, хлопчик у нас п'ять, кросівки десять. Відповідно, відразу робимо множення п'ять на чотири – двадцять, плюс десять у нас буде дорівнювати тридцяти.